Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І сьогодні ми розглянемо такий сервіс, як HeyGen. Це сервіс для генерування відео, на основі якого була створена Вікторія ШІ. Це спікер від ем зе ес на основі штучного інтелекту, який вони використовували. Тому я вирішив все ж таки показати вам, що це за сервіс, який в нього взагалі функціонал, як ним користуватися. Тож сьогодні ми на нього подивимося і потестуємо трошки. Тож, перш за все, який основний функціонал HeyGen? Це студія. Студія – це, власне, інструмент, який дозволяє нам створювати наші відео. За допомогою там різних елементів ми сьогодні на неї подивимося. Також є в нього перелік відео аватарів, тобто які, власне, озвучуватимуть ваші відео. Також можна створювати власного, якби, аватар, але на це потрібно трохи більше часу, потрібно більш правильне освітлення там і тому подібне. Потрібно виконувати певні його інструкції, яким чином саме це використовувати. Ось давайте подивимося зараз сюди. Це сторіночка, власне, з аватарами. Ось у нього є тут перелік певний, як саме можна використовувати всі його ці аватари. І ось якщо ми створимо Create Instant Avatar.
Hey guys.
Давайте почнемо.
So we only need two minutes.
Ось, і якщо ми натиснемо Prefer Text Instructions, він нам розкаже, які саме рекомендації він нам дає, щоб створити, власне, цей аватар. То маємо дві-п'ять хвилин щось говорити, тобто запис, так, маємо мати гарну камеру, підходяще середовище, потрібно дивитися напряму в камеру, робити паузи після кожного речення і використовувати ось певну жестикуляцію. Це для того, щоб ми створили якісного аватара, на це потрібно більше часу. Але це ми зараз дивитися не будемо, в нього є певні приклади вже готових аватарів. Ну, наприклад, давайте подивимося ось на цей варіант.
Hey, welcome to HeyGen. This is Joshua, HeyGen C E O. This is my Avatar three point oh. Feel free to play with it. Hope you like it.
Такий варіант, і подивимося ще на другий.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started.
То він нам каже, що simply type your script and get started. Окей. Це ми потестуємо, що там саме за скрипти в нас є, що з ними взагалі робити. Є в нас певні вже шаблони, які готові, які можна використовувати як вже готовий старт для свого, якби, проекту чи для свого відео. Можна таким чином використовувати. Ось тут мобільний застосунок, якби, приватне повідомлення, звіт бізнесовий і тому подібне. Але перш за все, я думаю, що основною функціональною можливістю HeyGen є саме створення відео. Тобто давайте ще проглянемо е, огляд голосів, які взагалі надає нам HeyGen. Подивимося на їх різноманіття. Ось тут ми бачимо бібліотеку HeyGen двісті двадцять п'ять голосів. Що ми тут можемо обирати? Ми можемо обирати, по-перше, мову. Українську ми тут поки що обирати можемо там лише в деяких варіантах, тобто тут не прям так багато. І е, все, що тут буде українське, воно виглядатиме ось таким чином.
Hello, this is what I sound like.
Е, тобто це буде не, <clears throat> не власне українська мова, а е, якби озвучена англійською. Тобто це е, вкладочка Original, вона буде е, формувати якби український, українське звучання. Єдине, тут є декілька прикладів, де можна е, бачити і почути справжню українську мову. Це там, де немає ось цього всього Original і тому подібне. Давайте послухаємо.
Привіт, я звучу так, сподіваюся, вам сподобається.
Ось такий варіант. Все, що original або з якимось емоціоналом, це вже англійська мова, просто воно типу має на увазі там український акцент і тому подібне. Тобто з українською в нього не все так добре, в основному йде в нього акцент все ж на англійську мову. Давайте подивимося на більш якісь популярні мови. Давайте оберемо німецьку, наприклад. І ось тут, бачите, у нас вже є досить багато таких е, різних прикладів, як звучить німецька мова. Давайте декілька з них подивимося.
Hallo, so klinge ich, hoffe, es gefällt dir.
Hallo, so klinge ich, hoffe, es gefällt dir.
Бачимо, що тут, в принципі, навіть з різних країн можна використовувати якби їх озвучку. Можна тестувати, дивитися, що воно взагалі таке, як воно використовується. Крім мови, тут можна обирати також акцент. Ось тут ми бачимо німецький, австрійський, швейцарський і тому подібне. Можемо обирати, ну тут в цьому випадку у нас з емоціями не густо. Ну і з приводу фільтрів можна обирати там жінки, чоловіки, якби, вік, і для яких саме цілей використовується власне наш голос. Тобто можна і таким чином також використовувати. Досить така значна в нього бібліотека голосів, можна використовувати ось п'ятсот сорок сім німецьких, тільки, наприклад, можна використовувати там індонезійських, у нього також п'ятсот тридцять чотири. Тобто, ну, дуже і дуже багато. Значна така бібліотека. Наступне, що я хотів би показати, це давайте перейдемо все ж до створення відео. Як взагалі формується наше відео і що з ним взагалі робити. У мене вже є готове відео, яке я згенерував. Ось воно буде йти п'ятдесят шість секунд. Яким чином воно робиться? Дивіться, по-перше, по-перше, ви заходите в Давайте подивимося зараз ще раз на е, наші основні робочі місця. Ось у нас A I Studio. Переходите за цим посиланням, дослідити, і ви потрапляєте на ось таку сторіночку. Що зараз е, ви можете робити? Якби тут поки нічого немає, нічого не зрозуміло. Е, обираємо спочатку аватар. У нас є е, такі аватари, можна обирати такий варіант. Можна обирати студійні аватари, які вже попередньо згенеровані. Як ось у нас був цей Джошуа і інші аватари, які в нас вже говорили. Давайте оберемо, ну не знаю, наприклад, давайте, давайте його оберемо. Окей? А, далі. Окей, в нас все є. Ось тут якийсь текст навіть з'явився. Ось у нас цей опис нашого Фреда. А, ось він якби стоїть у нас без фону ніякого, без нічого, без анімації. Як це все робити? Дивіться, зліва у нас є перелік можливостей, що ми можемо з цим всім робити. Ось беремо, давайте елемент. Елемент. І можемо якби тут змінювати формат, але це поки що ми пропустимо. У нас є або фото, або відео. Це по факту наш бекграунд. Давайте беремо ось, наприклад, таку варіацію. Вона як стає перед нашим героєм. І тут у нас є така можливість Set as background. Ось у нас є тепер в нашого Фреда, у нас є бекграунд, який ми можемо якби використовувати. Що в нас є далі? Можна сюди додавати різного роду музику. Ось у нас давайте беремо сюди музику, поставимо її ось на такий проміжок, тому що це її якби тривалість, і так як у нас відео поки що десять секунд, ось тут ми бачимо десять секунд, то в нас тривалість буде тривати там десять секунд. Окей. З цим розібралися. Але як е, же зробити так, щоб він е, щось казав, там, щось, е, якийсь текст читав, так і тому подібне. Нам на початковій сторінці казали, е, дайте мені скрипт, і я вам все прочитаю. Е, ось у нас наш скрипт. Що ми тут бачимо? Ми бачимо текст. Ось наш текст. Е, бачимо емоції різного роду. Ну, давайте беремо. Ну, давайте злого його зробимо. Можемо локалізацію йому поставити. Давай, окей, залишимо так, як є. Е, і е, в нас є ось шаблони, як саме він буде звучати. Давайте послухаємо.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started.
Тобто бачимо один варіант голосу, так? А тепер давайте беремо, ну, давайте дружелюбного його поставимо. Зараз він оновиться і подивимося на оновлений варіант.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started.
Окей. Логіка, тобто, зрозуміла, він озвучує ось цей текст так, як нам е, це потрібно. Давайте візьмемо е, ChatGPT і якийсь текст на п'ять речень оберемо. п'ять речень. Окей. Зараз він нам згенерує, ми йому його додамо і подивимося, як саме воно буде працювати, що з цим далі можна робити. Тож ми завантажуємо, змінюємо цей текст. Ось у нас бачимо чотириста сорок шість символів, максимум може бути дві тисячі. Окей, тобто все добре працює. А тепер що ми ще можемо сюди додавати? Можемо додавати текст. Текст – це іде, власне, текст на а, самому екрані нашому. Давайте ось оберемо м, такий варіант. Можемо його переміщати. Ну, давайте сюди перемістимо, щоб було видно. І, на, і його там можемо якби переставляти куди, куди ми захочемо. Е, якщо ми хочемо додати наш власний текст, ну давайте, наприклад, можемо вставити сюди заголовок і е, якби згенеруємо сюди взагалі все, що ми захочемо. Ось, наприклад, якийсь такий текст. Е, можемо його, ну давайте, наприклад, перемістимо його кудись. Кудись перемістимо, давайте сюди наверх. Змінимо йому колір на, давайте, на червоненький. Окей. Ось у нас червоненький наш текст зверху, він у нас там буде залишатися аж до самого кінця. Що ми можемо також сюди додавати? Ми не дивилися ще на елементи. Якщо у нас, наприклад, іде, е, не знаю, YouTube відео, можемо ставити значок YouTube відео, ну, куди нам там зручно, наприклад, справа зверху. Ну, ось, ось таке, в такому форматі він у нас буде якби звучати. Е, яким чином же можна нам зробити е, нашу, е, наше відео довшим? Ось тут є кнопочка, плюсик, е, додати сцену. Ось ми додаємо сюди сцену. Е, і е, яким чином це робиться? Ми просто беремо нашого чувачка і копіюємо ось сюди. Зараз треба перемістити його сюди і вставляємо його якби в другу е, частинку. Ось ми додали ще там п'ять секунд йому, так? Знову йому, йому сюди докинули, ще сюди дописали. Ось, і таким чином можна продовжувати е, наше відео.
Е, окей, з цим розібрались. Музику. Музику можна подовжувати, ну, скільки нам захочеться, тому що музика в нас в яким чином іде? Ось у нас іде Catch It, хвилина двадцять вісім. Так як у нас тут іде тридцять сім секунд, то все у нас, в принципі, окей. І таким чином можемо робити наш, наше відео більш, скажімо так, наповненим, там, змінювати всі ці стилі, робити там різного роду паузи і тому подібне. Давайте подивимося, як воно взагалі звучатиме. З самого початку розпочнемо тут.
Nature is a delicate balance of life, where every tree, river, and
Ну, логіка тут, в принципі, зрозуміла, так? Він нам розтягнув наш е, текст на ось, відповідно, там, скільки в нього воно займе в районі тридцяти трьох секунд. Е, музика в нас буде е, йти, ми її можемо, звісно, тут збільшити. І е, всі ті сцени, які ми додавали, вони також він буде просто якби відпочивати, стояти напроти нас. З цим все окей. Щоб він е, говорив, власне, треба натиснути Submit, але потім воно буде досить довго завантажувати. Тому я ось зараз давайте покажу, як виглядає, власне, вже згенерований там запис.
South Africa is a country of stunning landscapes and diverse nature. In Cape Town, you can hike up Table Mountain for breathtaking views of the ocean and the city. Nearby is the Cape of Good Hope, where the Atlantic and Indian Oceans meet, offering endless beaches and dramatic cliffs. The garden route takes you through lush forests, lakes, and charming coastal towns, including the picturesque Knysna. One of the best wildlife experiences can be found in Kruger National Park, home to Africa's Big Five. The Drakensberg Mountains hide ancient caves with rock paintings. A few hours away is the Winelands, where you can taste some of South Africa's finest wines. Johannesburg offers rich historical insights, and its gold mines remind visitors of the country's mining past. Near Durban, tropical beaches stretch along the Indian Ocean, perfect for relaxation in a warm climate.
І ось він нам це відео прекрасно е, озвучив. Тобто ми згенерували ось текст, я вам зараз покажу. Ось цей текст він озвучував, я зробив все дуже просто. десять речень, історія про найкращі місця ПАР. Ось він спочатку написав мені її українською, я переклав англійською і задав йому як скрипт. Ось він все озвучив, все супер. Можемо завантажувати наше відео, якщо нам це потрібно. Ось воно завантажилось і якби все окей. З цим зрозуміло, функціонал класний, але треба трошечки над ним попрацювати. І як саме працювати з цією студією, якщо нам щось не зрозуміло? Давайте повернемося до нашої основної сторіночки і перейдемо в студію.
Ось якщо ми в неї ще раз зайдемо, у нас є тут кнопочка How to use. Тобто тут у нас є е, посібник, як взагалі працювати з цією штукою. То якщо нам щось не зрозуміло, якщо є якась потреба в додаткових, не знаю, додатковому якомусь поясненні тому, як це працює. Ось, наприклад, давайте, як завантажити аудіо на трек. Можемо сюди, він нам покаже, як на відео, яким чином саме можна завантажувати, як додати паузу. Ось також може допомогти нам створити паузу і тому подібне. Тобто ця штука досить корисна, він на наочних прикладах показує, як працювати з цією штукою. І давайте тепер повертатися до нашого перекладача відео, як це працює. Дивіться, натискаємо на Video Translation, і ось у нас є зразу інструкція, як це все робити. Що нам потрібно зробити? Я записав власне відео на, давайте подивимося, ось завантаження у нас іде, драфт. Всім привіт, це тестове аудіо для роботи з сервісом HeyGen. Я згенерував текст за допомогою... Ну, і, і ось цей текст якраз буде про парк. Ми його сюди завантажуємо. Давайте покажу як приклад. Ось, завантажуємо наш цей наш початкове відео. Е, нюанс, воно має бути від однієї до трьох хвилин. Тобто на це потрібно зважати. Півгодини він вам просто так перекладати не буде. Е, оригінальна мова. Він, в принципі, може спробувати сам розпізнати, але ну, для більшої е, точності можна йому одразу вказати, там, наприклад, що це в нас е, українська. Ukrainian Ukraine. Е, наступне. Е, що ми можемо давати ще як параметр? Можемо е, вказувати, на які саме мови ми хочемо перекласти. Тобто це може бути, там, наприклад, не одна, а декілька варіантів, наприклад, ну, ось такого роду. Е, наступне, що можна е, змінювати, це кількість спікерів. Ну, спікер тут один, якби, тому нічого нам особливо перекладати не потрібно. Ось. Е, потім завантажуємо, і він їх пропрацьовує. Ось я зараз згенерував два відео польською і англійською. Давайте подивимось, як воно взагалі формує наш результат.
Hello everyone, this is a test audio for working with the HeyGen service. I generated the text using G P T chat and suggest reading it and then using the video in HeyGen. The Republic of South Africa impresses with its Diversity of landscapes and nature. In Cape Town, it is worth taking a hike up Table Mountain, from where you can enjoy incredible panoramas of the ocean and the city. Nearby is the Cape of Good Hope, where you can witness the meeting of two oceans and endless beaches. The Garden Route leads through stunning forests, lakes, and coastal towns, including the picturesque
Я хочу звернути увагу, поки він ще не, не, не озвучив повне відео, що повністю повторюються якби слова, тобто він дотримується, як рухаються губи і тому подібне. Тобто він досить якісно все це робить, тому можна вважати цей, цей, цей сервіс як такий генератор діпфейків. Ну, якщо хтось не знає, як це робиться, то ось таким чином просто використовуємо платну версію, і от можна за допомогою цього такі речі робити.
Knysna. Among the most interesting reserves is Kruger National Park, where you can see the Big Five of Africa. In the Drakensberg Mountains, ancient caves with rock paintings are hidden. Just a few hours' drive and you are in the valley of wine farms, where you can enjoy the finest South African wines. Johannesburg impresses with its rich history, and the working gold mines serve as a reminder of the country's past. Near Durban, there are tropical beaches where one can relax in the gentle climate of the Indian Ocean. We will now use this Meteor video audio for HeyGen. Thank you, thank you.
Ось він там озвучив це відео англійською мовою. Супер, ніяких претензій взагалі до нього немає. І давайте тепер послухаємо наприкінці ще польську і будемо підсумовувати цей сервіс.
Cześć wszystkim, to jest testowe audio do pracy z serwisem HeyGen. Wygenerowałem tekst za pomocą czatu G P T i proponuję go przeczytać, a następnie wykorzystać. Wideo w HeyGen. Republika Południowej Afryki zachwyca swoją różnorodnością krajobrazów i przyrody. W Kapsztadzie warto wspiąć się na Górę Stołową, skąd roztaczają się niesamowite panoramy oceanu i miasta. Niedaleko znajduje się przylądek Dobrej Nadziei, gdzie można zobaczyć spotkanie dwóch oceanów i bezkresne plaże. Droga ogrodowa prowadzi przez oszałamiające lasy, jeziora i nadmorskie miasta, w tym malownicze Knysna. Wśród najciekawszych rezerwatów znajduje się Park Narodowy Krugera, gdzie można zobaczyć Wielką Piątkę Afryki. W Górach Smoczych ukryte są starożytne jaskinie z rysunkami naskalnymi. Zaledwie kilka godzin jazdy i jesteś w Dolinie Winnic, gdzie można delektować się najlepszymi winami Republiki Południowej Afryki. Johannesburg zachwyca swoim bogactwem historii, a pracujące kopalnie złota przypominają o przeszłości kraju. W pobliżu Durban znajdują się tropikalne plaże, gdzie można wypocząć w łagodnym klimacie Oceanu Indyjskiego. Teraz wykorzystamy to wideo i audio do HeyGen. Dziękuję.
Ось таким чином, ось такий функціонал у нас є у HeyGen. Давайте підсумовувати цей сервіс. Цей сервіс, якщо використовувати, його варто використовувати в платній версії, тому що він дає взагалі геніальний функціонал для роботи з відео, для створення з відео, для створення власних аватарів там і тому подібне. Тобто функціонал в нього е, космічний, об'єктивно. Е, з приводу того, що ми розглянули, ai Studio в нас е, це створення відео. Створення відео можна е, робити за допомогою там різних аватарів, можна власний робити, можна використовувати вже згенерований, можна додавати туди музику, різні елементи, формувати там, яким чином саме в нас буде виглядати кожна частинка там цього відео і тому подібне. Тому для тих, хто створює якби більш професійні відео, цей сервіс просто знахідка, тому супер круто, респект. З приводу створення аватарів також все досить зрозуміло, але для цього необхідно там мати певні умови, щоб могти його створити. Тобто це також іде більше для більш професійного, більш професійного використання, називаємо це так. З приводу голосів штучного інтелекту, не знаю, наскільки це прям буде дуже важливо, тому що ті люди, які хочуть планувати використовувати цей сервіс самостійно, вони, скоріш за все, згенерують власний аватар, або будуть використовувати вже готові. Тобто я не знаю, наскільки воно прям доцільно тут на головній сторінці, щоб воно знаходилось. І переклад відео штука також геніальна. Перекладає воно супер, дотримується там руху губ і тому подібне, все дотримується, все читає прекрасно. Використовувати дуже-дуже сильно раджу. Ось. А можна також завантажувати всі ці відео, тобто ніяких проблем з цим не буде. Також у нас є шаблони для вже готових відео. Тобто, наприклад, якщо ми перейдемо по цьому шаблону, давай, наприклад, використаємо і можемо вже з цим готовим шаблоном тут щось змінювати, щось якби використовувати. Ось тут на одну хвилину п'ять секунд у нас є відео, можемо з ним змінювати та використовувати так, як нам це потрібно. Ось. Тому досить зручна штука загалом для використання. Тобто просто супер, всім справді рекомендую. Ось, дуже функціональна, дуже зручна. Єдине, що для більш комфортного використання треба преміум-версія і можливість у вас створити власного собі аватара і далі його використовувати вже так, як вам це необхідно. Єдине, що буде видавати цього нашого аватара, це його жестикуляція. Так? Тобто, от так, як він нам каже при створенні нашого аватара. Давайте ще раз покажу.
Hey guys. So.
Ось тут ми бачимо ось ці приклади, як саме будуть рухатися руки у наших спікерів. Ось тут ми бачимо, як саме вони будуть виглядати для того, щоб HeyGen правильно це зрозумів. Це може видавати. Але якщо ось брати такий варіант, як ми перекладали відео, тільки що, тобто там, де виключно там обличчя, то таких проблем не буде, і е, такі речі можна використовувати, ось як в такому випадку було. Ось, тобто, підсумовуючи, app heygen крапка com, всім дуже раджу, сервіс дуже класний, функціональний, особливо не помиляється. Єдине, що потрібно, якби в нього більш високий поріг входу в цей сервіс, тобто потрібно знати, як взагалі працювати з створенням відео, тобто з цими всіми доріжками і тому подібне. Це потрібен час. Але якщо ви це опануєте, цей сервіс буде для вас реально відкриттям, і ваше життя в плані створення відео стане набагато-набагато простіше. Тож, на цьому все. Я дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей.